Так, у продажу на ринку на українській реєстрації з США привезений Dodge Ram. Ось така величезна дура. У мене рост 1,90 м. І геть мені ось по груди капот. Так, у нас 19 рік, 132 пробігу, 5,7 газ, бензин, ціна 55 тисяч доларів, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Я по колу вам відео автомобіль покажу. Такі гарні блискучі диски, передні парктроніки, ледовські фари, всі безключовий доступ. Така ось ззаді багажник здоровезний, роздвоєний вихлоп. Гарний колір автомобіля і такі натерті диски, звісно, йо-майо. Так, у нас, дивіться, такий ось по салону він. Підлокітник, руль, мультимедіа, шкіряне, все в шкірі. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, 5,5 на газу, 55 тисяч доларів.